Цих тверезих і розсудливих думок вистачило у мене на весь час, доки тривала буря, і навіть ще на деякий час, але наступного ранку вітер став ущухати, хвилювання вляглося, і я почав потроху освоюватися з морем. Як би там не було, увесь цей день я був налаштований дуже серйозно, проте я ще не зовсім одужав від морської хвороби. Але до кінця дня погода прояснилася, вітер припинився, і настав тихий чарівний вечір. Сонце зайшло без хмар, і таке ж ясне встало наступного дня. І гладінь морська при повному або майже повному затишші, вся облита сяйвом сонця, поставала чудовою картиною, яку я ніколи ще не бачив. Уночі я добре виспався, і моя морська хвороба безслідно проминула. Я був дуже веселий і з подивом дивився на море, яке ще вчора бушувало та гуркотіло, і могло за такий короткий час затихнути і прибрати такого привабливого вигляду. І ось тут, немов для того, щоб зруйнувати мої добрі наміри, до мене підійшов мій приятель, який зманив мене пливти з ним і, плеснувши по плечу, сказав: «Ну що, Бобе, як ти себе почуваєш після вчорашнього? Б'юся об заклад, що ти злякався. Зізнайся, адже злякався вчора, коли дмухнув вітерець». Вітерець? Гарний вітерець. Я й уявити собі не міг такої жахливої бурі. Бурі? Ех ти, дивак! Так, по-твоєму, це буря? Що ти, дрібниці. Дай нам хороше судно та побільше простору, так ми такого шквалика й не помітимо. Ну, та ти ще недосвідчений моряк, Бобе. Ходімо краще зваримо собі пуншу і забудемо про все. Поглянь, який чудовий нині день. Щоб скоротити цю сумну частину моєї повісті, скажу прямо, що далі пішло, як зазвичай у моряків. Зварили пунш, я напився п'яний і втопив у бруді цієї ночі все моє розкаяння, всі похвальні роздуми про минулу мою поведінку і всі мої благі наміри щодо майбутнього. Словом, як тільки поверхня моря розгладилася, як тільки після бурі відновилася тиша, а разом з бурею вляглися мої розбурхані почуття, і страх бути похованим під хвилями минув, так думки мої потекли старим руслом, і всі мої клятви, всі обіцянки, які я давав собі в хвилини біди, були забуті.
Правда, на мене находило часом прояснення, серйозні думки ще намагалися, так би мовити, повернутися, але я гнав їх геть, боровся з ними, немов з нападами хвороби, і за допомогою пияцтва і веселої компанії невдовзі торжествував над цими припадками, як я їх називав. За які-небудь п'ять-шість днів я здобув таку повну перемогу над своєю совістю, яку тільки може побажати собі молодик, який вирішив не звертати на неї уваги. Але на мене чекало ще одно випробування. Провидіння, як завжди в таких випадках, хотіло відібрати у мене останнє виправдання. Справді, якщо цього разу я не зрозумів, що був порятований ним, то наступне випробування було таким, що тут уже і найостанніший зовсім пропащий негідник з нашого екіпажу не міг би не визнати як небезпеки, так і дивного порятунку від неї. На шостий день після виходу в море ми прийшли в Ярмутський рейд. Вітер після шторму був весь час супротивний і слабкий, тож ми посувалися повільно. У Ярмуті ми були змушені кинути якір і простояли при супротивному, а саме південно-західному вітрі сім чи вісім днів. Протягом цього часу на рейд прийшло з Ньюкасла дуже багато суден. Ярмутський рейд служить звичайним місцем стоянки для суден, які чекають тут попутного вітру, щоб увійти в Темзу. А втім, ми не простояли б так довго і увійшли б у річку з припливом, якби вітер не був таким свіжим, а днів за п'ять не подув ще сильніше. Однак Ярмутський рейд вважається такою ж доброю стоянкою, як і гавань, а якорі та якірні канати були в нас міцні, тому наші люди ніскільки не турбувалися, не очікуючи небезпеки, і ділили своє дозвілля між відпочинком і розвагами, як заведено в моряків, але на восьмий день уранці вітер ще посвіжішав, і знадобилися всі робочі руки, щоб прибрати стеньги і щільно закріпити все, що треба, аби судно могло безпечно триматися на рейді. До полудня піднялося велике хвилювання. Корабель стало дуже розгойдувати, він декілька разів зачерпнув бортом, і разів зо два нам здалося, що нас зірвало з якоря. Тоді капітан скомандував віддати швартов. Таким чином ми трималися на двох якорях проти вітру, витравивши канати до кінця. Тим часом розігрався найжорстокіший шторм.
Розгубленість і жах проступали тепер навіть на обличчях матросів. Я декілька разів чув, як сам капітан, проходячи повз мене зі своєї каюти, стиха бурмотів: «Господи, змилуйся над нами, інакше всі ми загинемо, усім нам прийшов кінець», що не заважало йому, однак, зірко спостерігати за роботами для порятунку корабля. Перші хвилини переполоху приголомшили мене. Я нерухомо лежав у своїй каюті під сходами і навіть до ладу не знаю, що я відчував. Мені було важко повернутися до колишнього покаянного настрою після того, як я так явно нехтував ним і так рішуче розправився з ним. Мені здавалося, що жах смерті раз і назавжди минув, і що ця буря закінчиться нічим, як і перша. Але коли сам капітан, проходячи повз мене, як я щойно сказав, заявив, що ми всі загинемо, я страшенно злякався. Я вийшов з каюти на палубу. Ніколи в житті не доводилося мені бачити такої зловісної картини. По морю ходили вали завишки вгору, і кожні три-чотири хвилини на нас перекидалася така гора. Коли, набравшись духу, я озирнувся, навколо панували жах і біда. Два важко навантажених судна, що стояли на якорі неподалік від нас, щоб полегшити себе, обрубали всі щогли. Хтось із наших матросів крикнув, що корабель, який стояв за півмилі від нас попереду, пішов на дно. Ще два судна зірвало з якорів і понесло у відкрите море напризволяще, бо ні на тому, ні на іншому не залишалося жодної щогли. Дрібні судна трималися краще за інших і не так страждали на морі, але два-три з них також понесло в море, і вони промчалися борт в борт повз нас, прибравши всі вітрила, крім одного кормового клівера. Увечері штурман і боцман приступили до капітана з проханням дозволити їм зрубати фок-щоглу. Капітанові дуже цього не хотілося. Але боцман став доводити йому, що якщо фок-щоглу залишити, судно потоне, і він погодився. А коли знесли фок-щоглу, грот щогла почала так гойдатися і так сильно розгойдувати судно, що довелося знести і її, і таким чином очистити палубу. Можете уявити, що я повинен був відчувати весь цей час, зовсім новачок у морській справі, який незадовго перед тим так злякався невеликого хвилювання.
Але якщо після стількох років пам'ять мене ще не зраджує, не смерті я боявся тоді. Стократ сильніше жахала думка про те, що я зрадив своє рішення повинитися перед батьком і повернувся до своїх первинних проклятих химер, і думки ці в поєднанні з боязню бурі довели мене до стану, якого не передати ніякими словами. Але найгірше було ще попереду. Буря продовжувала лютувати з такою силою, що, за визнанням самих моряків, їм ніколи не доводилося бачити подібної. Судно у нас було міцне, але від великої кількості вантажу воно глибоко сиділо у воді, і його так гойдало, що на палубі щохвилини чулося «заплесне, кренить». У деякому сенсі для мене було великою перевагою, що я не зовсім розумів значення цих слів, поки не спитав про це, однак буря нуртувала все з більшою люттю. І я побачив, як, а це не часто побачиш, як капітан, боцман і ще декілька чоловік, у яких почуття, очевидно, не так притупилися, як у інших, молилися щохвилини, чекаючи, що корабель піде на дно. На довершення жаху раптом серед ночі один з людей, спустившись у трюм, подивитися, чи все там в порядку, закричав, що судно дало течу. Інший посланий доповів, що вода піднялася вже на чотири фути. Тоді пролунала команда «Всім до помпи!». Коли я почув ці слова, у мене завмерло серце, і я впав навзнак на ліжко, де я сидів. Але матроси розштовхали мене, кажучи, що якщо досі я був некорисний, то тепер можу працювати, як і всякий інший. Тоді я підвівся, підійшов до помпи і старанно взявся качати. У цей час декілька дрібних вантажних суден, які були не в змозі вистояти проти вітру, знялися з якоря і вийшли в море. Помітивши їх, коли вони проходили мимо, капітан наказав вистрілити з гармати, щоб подати знак про наше тяжке становище. Не розуміючи значення цього пострілу, я уявив, що судно наше розбилося або взагалі сталося щось жахливе. Словом, я так злякався, що втратив свідомість. Але оскільки кожному було саме час піклуватися лише про порятунок власного життя, то на мене не звернули уваги і не поцікавилися дізнатися, що сталося зі мною. Інший матрос став до помпи на моє місце, відштовхнувши мене ногою і залишивши лежати цілком упевнений, що я впав як мертвий. Минуло немало часу, поки я прийшов до тями. Ми продовжували працювати, але вода підіймалася в трюмі все вище.
Було очевидно, що корабель потоне, і хоча буря починала потроху стихати, однак не було надії, що він зможе протриматися на воді, доки ми війдемо в гавань. І капітан продовжував стріляти з гармат, волаючи про допомогу. Нарешті одне невеличке судно, що стояло попереду нас, ризикнуло спустити шлюпку, щоб дати нам допомогу. З великою небезпекою шлюпка наблизилася до нас, але ні ми не могли підійти до неї, ні шлюпка не могла пристати до нашого корабля, хоча люди гребли щосили, ризикуючи своїм життям заради нашого порятунку. Наші матроси кинули їм канат з буйком, витравивши його на велику довжину. Після довгих марних зусиль тим вдалося впіймати кінець каната, ми притягли їх під корму, і всі до одного спустилися до них у шлюпку. Нічого було й думати добратися в ній до їхнього судна. Тому, за загальною згодою, було вирішено гребти за вітром, намагаючись тільки правити по змозі до берега. Наш капітан пообіцяв чужим матросам, що якщо човен їх розіб'ється о берег, він заплатить за нього їх господареві. Таким чином, частково на веслах, частково гнані вітром, ми попрямували на північ у бік Вінтертоннеса, поступово наближаючись до землі. Не минуло й чверті години з тої миті, коли ми відчалили від корабля, як він став занурюватися у воду на наших очах. І ось тут уперше я зрозумів, що значить захлисне. Однак маю зізнатися, що я майже не мав сили поглянути на корабель, почувши крики матросів, що він тоне, бо з моменту, коли я зійшов, або краще сказати, коли мене зняли в човен, у мене немов усе померло, частково від страху, частково від думок про лихі пригоди в майбутньому. Доки люди наполегливо працювали веслами, щоб спрямувати човен до берега, ми могли бачити, бо кожного разу, як човен підкидало хвилею, нам видно було берег, ми могли бачити, що там зібрався великий натовп. Усі метушилися і бігали, готуючись дати нам допомогу, коли ми підійдемо ближче, але ми посувалися дуже повільно і добралися до землі, тільки проминувши Вінтертонський маяк, де між Вінтертоном і Кромером берегова лінія вигинається на захід, і де саме тому її виступи трохи стримували силу вітра. Тут ми пристали із великими труднощами, але все-таки благополучно вибравшись на суходіл, пішли пішки в Ярмут.
У Ярмуті через лихо, що спіткало нас, поставилися вельми співчутливо. Місто відвело нам хороше приміщення, а приватні особи, купці та судновласники забезпечили нас достатньою кількістю грошей, щоб доїхати до Лондона або до Гуля, як ми захочемо. О, чому мені не спало тоді на думку повернутися в Гуль, в отчий дім? Яким би я був щасливим! Напевно, батько мій, як в євангельській притчі, заколов би для мене відгодоване теля, бо він дізнався про мій порятунок лише через тривалий час після того, як до нього дійшла звістка, що судно, на якому я вийшов з Гуля, загинуло на Ярмутському рейді.